Привіт! Сьогодні буде максимально красива, потужна і яскрава збірка за свій бюджет. Не будемо нікого ні за що тягнути, одразу до діла. Корпусних кулерів буде цілих сім штук, це Coolman Diamant, і такого дизайну за ці кошти ви більше не побачите ніде. Підсвітка A R G B коннектиться через п'ять вольт, живлення у нас через чотири піна, і ми зможемо регулювати швидкість обертання, а заявлена швидкість обертання на хвилину від вісімсот до тисячі сімсот. Так, вони не самі тихі, заявлений рівень шуму двадцять вісім децибел, але ми повинні розуміти, що це в ідеальних умовах. Рівень шуму залежить від того, чи вертушка стоїть на вдув чи на видув, яка перед нею решітка. Вони не самі тихі, але в цьому ціновому діапазоні тихіших набагато вертушок не знайти. Тим більше з таким дизайном. Побачити їх у всій красі, уже змонтованими в корпус. Процесор A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Звичайно ж, куди без нього у таких бюджетах. шість ядер, дванадцять потоків, тут немає що про нього розповідати, про нього вже всі все знають. Материнка не з найкращим чіпсетом, це старенький А триста двадцять, але материнка не проста, це у нас Mini I T X, тому що в той корпус могла влізти тільки Mini I T X. Материнка від AsRock одразу з коробки, вона підтримує без проблем трьохтисячну серію процесорів. Подивіться на цей розмір. До речі, скоро на каналі буде достатньо жирна збірка на Mini I T X за тисячу доларів. Очікуйте хороше відео. S S D M два кріпиться на задній частині, взагалі в цій материнці багато там дрібних елементів, будьте обережні. Є радіатор на живленні, взагалі AsRock молодці, що в такому ціновому сегменті менше трьох тисяч гривень зробили Mini I T X дуже хорошу плату. Зовнішніх портів небагато, але є U S B три один і сучасний U S B Type-C. Перервемось на секунду, окрім самої збірки, для замовлення якої вся інформація є в описі, там багато взагалі корисної інформації. Також в наявності у мене є монітори, вся абсолютно периферія і аксесуари по дуже низьким цінам. Наприклад, така підставочка під навушники є в трьох різних кольорах. Я для себе взяв таку от серебристу, є темніша і навіть чорна. Взагалі дуже багато периферії і аксесуарів. Для уточнення можете написати в Instagram чи Telegram, або навіть зателефонувати, всі контакти є в описі. Оперативна пам'ять Corsair Vengeance, кіт з двох планок по вісім, в сумі у нас шістнадцять гігабайт на частоті три тисячі двісті. Таймінги шістнадцять, двадцять, двадцять, тридцять вісім, є версія Кітан на тридцять два, прекрасні алюмінієві радіатори. Ця пам'ять підтримує X M P два крапка нуль, а також S P D. Гарантія на цей кіт десять років. Обійшлась ця краса в тисячу шістсот гривень. Так, при низьких бюджетах є варіанти від G-Skill, Goodram, можливо Patriot.
Але вони будуть дорожчі і при цьому не будуть мати білого кольору. В даній ситуації ідеальний варіант. Відеокарта не нова, це R F R X п'ять шістсот X T. R F-карти я беру тільки з топовим охолодженням, і ця версія його має, це Asus TUF Gaming X три Evo. Зазвичай я збираю тільки з нових комплектуючих, але інколи доводиться брати R F-карти. Звичайно ж, якщо сам клієнт цього бажає і хоче вмістити максимально потужне залізо у свій бюджет. Тут шість гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, їх зараз впритик, а в деяких проектах навіть малувато. Про чотири вже пора взагалі забувати, а краще дивитися уже на карти від восьми гігабайт. Хороша версія R X п'ятсот вісімдесят на вісім гіг може тягнути на ультра, наприклад, R D R два. Звичайно ж, не сто сорок чотири герци, але якщо взяти версію на чотири, то ні, мало пам'яті. Охолодження кур'єр підвіз уже ввечері, це ID-Coolin S E двісті чотирнадцять X T. Шикарне охолодження в бюджеті до вісімсот гривень. В комплекті кріплення абсолютно для всіх актуальних сокетів, кулер сто двадцять міліметрів R G B, шикарна якість, швидкість обертання від п'ятисот до тисячі п'ятисот. До речі, ця накладка зверху – це пластик. Коли я перший раз її замовляв, то я трішки здивувався, очікував там метал, але це в принципі ніяк ні на що не впливає. Чотири теплотрубки торкаються напряму процесора, поліровка дуже навіть хороша. Блок живлення Xilence Red Wing на шістсот ват, є версія цього блока від чотирьохсот до сімсот ват, комплектація максимально проста, кабелі максимально прості, всі кошти йдуть саме в якість начинки. Подивіться навіть на цю плівку, ну просто салафаночка. Присутній захист від короткого замикання, від зниження напруги, від перенавантаження і, звичайно ж, від підвищення напруги в мережі. Так, можна переплатити, взяти Deepcool з більш красивими кабелями, але в цьому блоку навіть по вазі відчувається, що тут є його шістсот ват. Ну а кабелі могли би хоча б стяжками вже більш густіше перетягнути. Корпус Game Max Infinity Mini. Далі прості процеси. Вставляємо процесор, замикаємо ключ, кріпимо S S D на своє рідне місце, затім вставляємо оперативну пам'ять. Охолодження довелось кріпити уже в корпусі з монтованою материнкою, тому що воно прийшло з запізненням. В корпусі знімається саме бокове скло, воно загартоване і з такою біленькою красивою рамочкою. Корпус гарно продуманий, видно, що над ним постаралися, але звичайно ж нічого тут преміального немає. Пару стяжок, пару гвинтиків, навіть під блок живлення я кріпив сам уже поролон, щоб трішки погасити вібрації. Цей момент, в принципі, важливий, тому що, замовляючи у мене збірку, ви можете бути впевнені, що все до малих дрібниць зроблено якісно. Окремі м'які шайби на гвинтики, де це потрібно, гвинтики різної довжини, де не треба, щоб їх було видно. Взагалі все, що можна, я допрацьовую власноруч. Підсвітка тут замкнена в один контур, а живлення вентиляторів іде в окремий реабас.
Мені, Бога обіцяв мені, що завжди горітиме світло в своєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй, скільки можна лити, скільки можна бавити слова.
Перед тим, як перейдемо до тестів, напишіть в коментарях свою думку на рахунок зовнішнього вигляду, чи може не варто було переплачувати за сім корпусних кулерів. І обов'язково підпишись на канал та постав лайк. Розпочнемо з C S два, і в нас тут все прекрасно. Високе налаштування Full H D до двохсот кадрів. В принципі, стабільних сто сорок чотири ви отримаєте без проблем. Якщо знизити до середніх, чи які у вас там кіберспортивні налаштування, вибачте, не розбираюсь, ніхто мені так і внятних налаштувань конкретних не написав. То, звичайно ж, результати будуть ще кращі, і навіть в два ка можна буде спокійно грати цю гру. Але це точніше напишете ви мені в коментарях саме КСери. Чекаю ваші коментарі обов'язково на рахунок результатів у цій грі. Я тут скінчик прикупив, материнська плата називається, як вам? Далі PUBG, ультраналаштування Full H D в закритих приміщеннях у нас біля сотки, ну дев'яносто, вісімдесят, отак. Тоді, коли починається перестрілка, багато уже людей, сквад на сквад, і у нас, в принципі, шістдесят кадрів. Ну, знизити потрібно до середньовисоких, в принципі, в цій грі багато чого реально потрібно, навіть для комфортної гри знижати бажано. І у Full H D на середньовисоких, щось можна і до низьких, ви отримуєте біля ста кадрів стабільних в любій локації, в любій перестрілці. Forza Horizon п'ять. Результати прекрасні, але шість гігабайт відеопам'яті для цієї гри це уже впритик. І в джунглях, де і так просадка F P S по зрівнянню з іншими локаціями, і так мінус десять, мінус двадцять може бути, то з шістю гігабайтами відеопам'яті може бути і гірше, і іноді навіть просадки. Тому на цьому П К бажано грати там на високих, а щось до середніх знизити і буде стабільних під сотню. Так ми бачимо в пустелі, де пісочок в онлайн режимі стабільних вісімдесят кадрів. Одразу під свої налаштування дивіться, який у вас середній F P S, ставте в цей F P S обмеження, і все буде стабільно, і час кадру буде стабільний, взагалі гру буде грати набагато комфортніше. За якість картинки тесту вибачаюсь, поклав запис на непріоритетний, щоб не втрачати продуктивність П К, хоча вона і так трішки втрачається. Metro Exodus ультра налаштування у нас за сто кадрів у закритому приміщенні, при цьому температури неймовірно низькі, тримаються в районі шістдесяти як процесор, так і відеокарта. На відкритих уже територіях, де є ен пі сі, у нас в районі вісімдесяти. Грати більш чим І в принципі у два ка навіть на цьому П К можна пройти Metro Exodus в шістдесят кадрів, щось покласти високе, щось середнє, без ультра, звичайно ж. До речі, схожа картина і у Far Cry шість по показникам на цьому П К. Зліва вгорі ви бачите більш детально все, але хочу сказати, що у наступних відео буде ще більше детальної інформації. Буде середні кадри, нуль цілих один відсоток просадок. Все я додав і далі в наступних відео ви все будете бачити. Контенту відзнято багато, я просто не встигаю все монтувати і видавати. Відьмак три цей П К дозволить пройти теж з задоволенням. У нас в районі вісімдесяти кадрів стабільно, іноді піднімається вище. Звичайно ж, у місті буде F P S трішки нижчий, де багато N P C. А так, ультраналаштування на Full H D, все прекрасно. До речі, на рахунок водяного знаку, який ви іноді бачите на моїх тестах в правому нижньому вуглу. Це записуються тести або на клієнтському П К, де він сам хоче потім активувати уже свій Windows, або до того, як був куплений ключ для активації клієнтського П К. Далі в майбутньому такого не буде, тому що я вже придбав S S D M два свій окремий для тестів швидкий і буду тестувати саме на своїй системі це все. По температурах відеокарти ви можете бачити, що реально я підбираю карти тільки з максимально ефективним охолодженням. Ніяких проблем з перегрівом навіть на реф-картах ви не отримаєте. Battlefield перший, до речі, теж прекрасно грається як в онлайн режимі, так і в соло-катках з хорошим F P S, з взагалі низькими температурами, все прекрасно, все чудово, і от подібні ігри все теж прекрасно граються. Я зараз доповнюю свою бібліотеку, купую ігри нові для тестів, далі буде жирніше. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Поки що пока.